Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Лілія Хурсяк. Відкладене Різдво. Ну що, завтра Різдво. Потрібно завершувати справу, мовив темний ангел, кивнувши на лікарняне ліжко. Ні, будь ласка, давай зачекаємо, благав світлий ангел. Треба щось придумати. Уже місяць часу ці двоє не можуть визначитись, із ким із них піде поранений боєць Роман. Вони порахували усі його добрі та злі вчинки, і їх було порівну. Це означало, що душа чоловіка залишиться навічно блукати між світами, світлим та темним. Ангели домовились зачекати до Різдва. Раптом щось трапиться, і рахунок переважить у той чи інший бік, бо кожен хотів мати у своєму світі таку безстрашну душу. Що ж тут думати? Тепер він не здатен здійснити ані доброго, ані злого, а дива не трапилось, відповів темний ангел. Придумав, вигукнув світлий. Потрібно відкласти Різдво. Ми маємо випросити іще один день. Іноді цього достатньо для дива. Здавалося, час зупинився у цій лікарняній палаті. Важко поранений боєць непорушно лежить на ліжку, біля нього на стільці схилилась мати. Лікар просив жінку поїхати додому хоч на святвечір, але Дарина категорично відмовилась. Я вірю, що із першою зіркою трапиться диво. Передріздвяний день іще ніколи не був таким довгим. Чергові медсестри не могли дочекатись закінчення зміни і нарікали, що час зупинився. Раптом до палати увійшла жінка з хлопчиком. Біляве хлоп'я відразу ж підбігло до ліжка. Я знайшов вас, дядечку Романе, шепотів хлопчик і гладив безкровну руку хворого. Дарина не розуміла, що відбувається. Я все поясню, промовила гостя. Я вихователька дитбудинку, а це Сергійко.
Наші вихованці часто малюють листівки і пишуть листи на фронт. Діти завжди вказують зворотну адресу, сподіваючись на відповідь. Іноді таке трапляється. Сергійко дуже мріяв про відповідь, і це сталося. Він отримав листа від воїна Романа. Почалось листування, яке тривало півроку, але потім відповіді довго не було. Сергійко дуже хвилювався, і я вирішила йому допомогти. Це довга історія, але я розшукала Романового командира і від нього дізналась про поранення і про те, в якій лікарні перебуває Роман. Ну, і ось ми тут. Дядечку Романе, ви ж обіцяли, що станете моїм татом, якщо виживете. Я так мріяв про це. Хлопчик гладив Романову руку, мокру від гірких сліз дитячого безсилля. Він твій, вирішуй, мовив темний ангел до світлого і непомітно змахнув сльозу. На небі зійшла перша зірка, а в лікарняній палаті трапилось диво. Роман прийшов до тями. Лілія Хурсяк. Відкладене Різдво. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на FPV-дрони для 60-ї ОМБР. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.